На превеликий жаль, політична опозиція виглядає абсолютно безпорадною, абсолютно безпорадною, безпомічною, бо те, що вони кажуть, те, що вони роблять, ніяк не, не сприяє вирішенню питання, на мій погляд. Зараз вони всі поїхали до Вільнюса, всі лідери. Але, як на мене, головне зараз це е, нарощувати ненасильницький спротив і ставити більш радикальні вимоги чинній владі щодо підписання цієї угоди. Абсолютно зрозуміло, що в Вільнюсі вона зараз підписана не буде, бо е, це не підготовлено з боку України і вже е, це, я думаю, вже неможливо в ці два дні. Вимоги е, Євросоюзу не виконані, але це цілком можливо за декілька місяців і е, за умови зростаючого тиску громадянського суспільства і політичної опозиції на керівництво держави, що це є необхідним і що саме так треба вчинити. А для цього е, політики мають себе вести, на мій погляд, інакше, не так, як вони зараз себе поводять.